Як ви думаєте, тут і зараз для чого існує дизайн?
Хочу типу речі різні.
Окей, декорувати речі. Раз. Вирішити проблему. Два. Краще подати, продати. Окей. Три. Ще.
Просто створювати щось нове.
Створювати щось нове. Ну, типу інновація, да? Угу. Окей. Дякую вам велике. Перший курс не так відповідає. Це прогрес. <laughs> Да, отже, якби як можна розглядати дизайн? Дизайн як спосіб вирішення проблем. А дизайнер той, хто цю проблему не створює, а розв'язує. Тобто, коли я починав займатися дизайном, мені здавалося, що дизайн – це більше про естетику. Типу, щоб все було красиво, рівненько, там правильна композиція, кльові кольори і так далі, і так далі. Сильно пізніше я дізнався, що так, але це тільки одна з складових. Тобто естетика, вона важлива в дизайні, але це лише одна з складових. І дизайн, він потрібен для вирішення проблем, які є у людини. А ми з вами лише допомагаємо. Чи у бізнесу, да? А дизайн мислення – це метод розробки продуктів чи сервісів, який спрямований на користувача. Тобто, якщо, наприклад, вам ставлять задачу, то в будь-якому проєкті ви маєте бути на стороні не клієнта, не, я не знаю, там, менеджера, який вам ставить задачу. Ви маєте бути на стороні користувача, для кого ми створюємо цей продукт. Ну, чи послугу, чи сервіс, чи плакат, чи whatever. Над чим би ви не працювали. Окей? Да, і дизайн мислення, чи англійською мовою design thinking, він ставить користувача посередині, а всякі додаткові технічні, економічні можливості реалізації – це все навколо. І це важливо. І це наскрізна штука, яку ви маєте пам'ятати, чим би ви не займалися. Робимо там постер для слідопитів, окей, розуміємо, кому ми робимо цей постер, де він буде висіти, як далеко будуть проходити люди повз нього, що саме ми хочемо донести до нього, до цієї людини, яка буде читати. Мотивувати там, не знаю, пройти на табір, окей, це має бути видно, це має бути скомпоновано наш дизайн таким чином, щоб служити людині і вирішити проблему, яку набрати там 50 людей для табору слідопитів, наприклад. Yes.
Окей. Да, у нас є базова <clears throat> три кола, з якими ми працюємо. До речі, як у вас з англійською мовою?
Ну, це
Це один. Клас. Ще. Б2. Красавчики. Б0? А, нормально. Нормально це як? Ну, ви розмовляєте, чи просто читаєте, чи практики не дуже багато, да? Окей, у вас? Як так само? Це один?
Ну, не сильно володію, але
Розумієте. Але не користуйтесь. Окей. Такое це вчила в школі? Угу. Але не розмовляєте. Чи розмовляєте? Окей, у вас? Окей.
тест не проходив, ну, читаю більш-менш.
Я не про тест, я про...
Можу пару слів скласти таке.
Читаєте. Відео дивитесь англійською?
Стараюсь переходити на англійську, ну, але так.
Але важко. А розмовної практики немає.
Майже ні. З ким.
З ким? Та хоч з колегами. Ну, типу, насправді, з ким це не проблема. Це ж зараз на території університету є англомовні. Треба хапати. Ну,
Вчора вже питалася.
і як успішно? Повірте. Ну, з приводу там позору і не позору. Дивіться, коли в Україну приїжджають іноземці і намагаються спілкуватися з українською мовою, ви з них кепкуєте? Ну, якби зазвичай ні, да? Ну, нормальній людині. Тобто ви розумієте, що це не їхня рідна мова, що вони можуть помилятись там різними там артиклями, часами, множинами і так далі, і так далі. Певними там навіть словами можуть якось неправильно їх використовувати, не так, як ми використовуємо в розмовній мові. Але ви до них відноситесь нормально, тому що ви розумієте, що людина вивчила абсолютно вообще іншу мову з іншим алфавітом і намагається з вами поговорити. Так само і іноземці, коли ви намагаєтесь з ними говорити їхньою мовою, вони розуміють, що це не ваша оригінальна мова, з якою ви там народилися. Тому відкидайте там всякий сором, спілкуйтесь, розвивайтесь, спілкуйтесь вже на тому рівні, на якому ви є, а далі все буде. Тобто важлива практика, ну і базова там граматика і набір слів. Все.
Я всім дуже рекомендую вчити англійську мову. Чому? Тому що, ну, давайте так, дуже грубо і базово різниця між дизайнером з знанням англійської мови і без, чим би вони займались. Це там умовно 20 тисяч гривень зарплата і там 4 тисячі доларів зарплата. Оце різниця, знаєш ти англійську чи не знаєш. Бувають виключення, все буває, але базово це так. Надія, як у вас з англійською мовою? Що?
Ну, я вивчаю англійську мову і спілкуюся, в мене є друзі іноземці, спілкуюся з ними.
Тобто у вас розмовна є, правильно?
Ну, B1. Так.
Ну, B1 це вже розмовна.
Ну, да, розмовно, так.
Валентина?
Ні, я англійську знаю посередньо і не розмовляю, на жаль.
Да.
Так.
Окей, ну, я вам рекомендую приділити цьому також час. Дуже корисно. Ірина?
Так, я добре знаю англійську, і тут мене дуже в Німеччині виручає це, тому що з німецькою поки так. Не знаю, чи в мене ще С1, але Б2 точно є.
Ну, круто, вообще, крутиши. Добре, дякую. Про англійську поговорила. Да, я просто періодично використовую в матеріалах, які я викладаю, англійську. Чому? Тому що всі оригінальні матеріали, вони зазвичай англійською мовою. Тому для того, щоб ви краще розуміли терміни, їх буде багато англійською мовою, звикайте. Добре? І якщо буде щось незрозуміло, абсолютно нормально сказати: оце слово не понімаю, перекладіть. Добре? Добре. Окей. Так, ми поговорили про те, що дизайн мислення ставить в центрі користувача. І лише потім розглядає технічні, економічні можливості їх реалізації, різних ідей, продуктів, сервісів тощо. Що це за коло у нас? Це коло перше – люди. Кому це потрібно? Те, що ми створюємо. Друге коло – чи можемо ми це зробити? Тобто технологічно, чи це можливо? Третє коло – чи це варто робити з точки зору бізнесу? В принципі, будь-що, чим би ви не займались, чи куди б вас не намагались долучити, ви можете оцінювати по цим трьом колам і зрозуміти, чи варто вкладатися в цей проект. Це не питання грошей, це питання іншого, ми далі будемо говорити. І те, що знаходиться посередині, тобто, наприклад, продукт, який потрібен людям, який технічно можна реалізувати, і бізнес може на цьому заробити, В це варто вкладатися, докладати свої зусилля, бути дотичним до цієї команди і так далі, і так далі. Давайте розберемо приклади. Антигравітаційний двигун. Чи це потрібно людям? Потрібно. Деякі не зрозуміли, що це таке. Ну, це типу, якби пересуватись не на колесах, да, а умовно там, левітуючи в повітрі. Чи це потрібно бізнесу?
Да.
Я думаю, бізнес би продав, да? Чи це можливо технічно?
Теорії.
В теорії, да. Ну, тобто зараз складненько. Можливо, колись.
То вона, в принципі, вже існує.
<clears throat> Да. І є, ну, я пам'ятаю, здається, Lexus робили скейтборди антигравітаційні, але виключно в межах площадки, де там працюють магніти, і все це можна реалізувати, це все дуже круто виглядає, але в рамках 10 на 10. Да? Тобто технічно в цю задачу поки що вкладатися не варто, бо є перепони. Да, другий приклад. На першому курсі університет видає MacBook Pro кожному студенту. З точки зору студентів, з точки зору людей, це потрібно?
Сказав.
Щось вяленько реагуєте. Окей, потрібно, да. А чи це технічно можливо? А? Технічно. Можливо, їх випускають мільйонами, їх достатньо. А чи це з точки зору університету як бізнесу реально зробити? Ні, чому ні? Ми говоримо про наш.
Не.
Окей. Чого?
Нема.
Чого? Да, бо вартість вашого навчання, ну тобто, умовно, є такий термін LTV, Lifetime Value. Тобто ви знаходитесь в університеті 4 роки. Скільки коштує рік навчання? 24 тисячі гривень, $500. За 4 роки ви приносите в університет 2 тисячі. А MacBook Pro коштує, ну, цей коштує трохи більше, ніж ваш 4 роки навчання.
Зрозуміло, да? Тобто університет хотів би, але студенти, там кожен приносить в університет менше, ніж вартість. Тому з точки зору бізнесу, якщо розглядати університет як бізнес, то дуже хочеться роздати вам макбуки, але такої можливості немає. Якщо є спонсори, це окрема історія. Далі. Людей з Немішаєва призиваю в чат. Розрахунок криптовалюти в маршрутці Немішаєва-Ворзель. Чи варто це робити? Ні? Народ, хто у нас онлайн? Долучайтесь. Ваші думки. Надія, ви з нами?
Так, і тут.
Що думаєте?
Я думаю, що це не дуже вигідна пропозиція.
Невигідно для кого?
Для тих, хто буде спонсорувати.
Ні, стоп. Ми дивимося на три кола. Чи це технологічно можливо?
Так, можливо, але
Чи бізнес може на цьому заробляти?
я думаю, що не дуже можливий варіант, щоб заробити.
Чому? Якщо бізнес буде приймати комісію, наприклад, там 10% з кожного платежу і розраховувати ціни всі, наприклад.